На сьогоднішній день у багатьох українців існує так званий посттравматичний синдром. І це по інформації від Міністерства охорони здоров'я України, це приблизно 15 мільйонів українців. Багато з цих людей це є діти. Тому благодійний фонд СОС Штаб громадянської оборони розробив національну програму, яка допоможе взяти цих дітей і перенести їх з небезпечних східних і південних областей України в мальовничі куточки Західної України.
40 дітей місяць у нас будуть перебувати. Це вже 10 днів вони вже перебувають тут. Вони проживають, вони першу половину дня навчаються дистанційно, для цього є умови. В другій половині дня вони, як правило, мають активності в вигляді тренінгів, в вигляді навчань, в вигляді секцій. Місто підключилось, діти мають доступ в всі секції наших дитячих шкіл. Так само відгукнулись приватні секції, де діти можуть займатися спортом. Якби вони отримують екскурсії. Кожний день є активності, діти зайняті. Якби.
Зрозуміло, що в їх місцевості вони точно вчилися онлайн і точно вчилися вдома. Ну, або вдома, або десь в укритті і так далі. Тут навчання так само проходить онлайн, але це велика аудиторія, де вони можуть поспілкуватися, де вони можуть знайти підтримку чи так само допомогу в поясненні, в роз'ясненні певного матеріалу. Цей корпус може вмістити 80 ліжечок. Шостий номер. От зараз тут живуть. Тумбочки, вішачки для кожного. Можна там щось повішати, тут поставити. Є столик, світло так само освітло. Вибирають собі верхнє, нижнє ліжечко. Постільна білизна, рушнички нам дає готель. Це вже бомбосховище. Воно є досить масштабним, великим. Так само завдяки Червоному Хресту ми маємо ліжка, ми маємо повністю одіяла на кожне ліжечко і медичний набір.
Ми знаходимося в локації, дитяча локація. Вона називається мобільна дитяча кімната.
Это рамочка для фото. Зображена природа. Полуосенняя природа.
Я приехал из Николаевской области.
Тобі тут подобається?
Да, прикольно. Мне понравилось, когда я вчера ходил на стрельбу. Когда я пулял из винтовки. Профессионально.
А ти хочеш додому?
Ну, не сильно. Там просто почти каждый день сиреной, ракеты летают, самолеты, бомбят.